Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Вирушаємо у чудовий та захоплюючий світ зимової краси. Летять сніжинки, їх багато, кружляють гарно у танку. То для дітей є справжнє свято, беруть в долоньки ту красу. А чи знаєте ви, любі друзі, що не існує двох однакових сніжинок? Жодна сніжинка не схожа одна на одну. Їх дуже багато, але близнюків між ними немає. Та є у сніжинок одна спільна риса. Майже всі вони мають 6 промінчиків, 6 кінчиків. Запам'ятайте, чим холодніше на вулиці, тим сніжинки менше. І навпаки, чим тепліше на вулиці, тим сніжинки більші. Зробимо сніжинку власноруч. Для роботи нам знадобляться 3 квадратних аркуші паперу різного кольору, в мене синій, блакитний та білий, ножиці, клей. Аркуш паперу згортаємо навпіл, щоб утворився трикутник. Ось таким чином. Згортаємо іще раз. Утворюється менший трикутник. Згортаємо ще раз, щоб утворився трикутник меншого розміру. У нас утворилась така заготовка. Суцільна сторона, середина сніжинки. Загинаємо суцільну сторону так, щоб утворився гострий трикутник. Ось цей трикутник зайвий. Ми його зріжемо, а разом із ним зрізаємо такий же трикутник з іншої сторони нашої сніжинки. Тримаємо нашу заготовку за суцільну частину та робимо надрізи знизу до середини, не дорізаючи до кінця.
Розгортаємо майбутню сніжинку обережно, щоб не пошкодити. І ось така чудова пухнаста сніжинка в нас вийшла. Та це ще не все. Такі ж самі сніжинки робимо із паперу меншого розміру, блакитного та білого кольору. З'єднаємо їх між собою так, щоб велика сніжинка була знизу, середнього розміру посередині, а зверху маленька біла. Зі зворотнього боку приклеїмо ниточку, і прикраса готова. Такою сніжинкою можна прикрасити оселю і не хвилюватися, що вона розтане.